Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і у нас сьогодні таке питання. Верещук повідомила про створення гарячої лінії допомоги жителям Курської області. Я коли почула це, мене, ну, відверто, я була в шоці. І хочу вам, я це почула від одної волонтерші, верніше від волонтера. І вона мені це повідомила. Ви знаєте, ну, шок, це так, знаєте, нічого не сказати. До речі, в нас новий збір. Все ж на дрон збираємо для 4-ї механізованого батальйону 11-ї механізованої роти. Дивіться, є відео на моєму каналі, ось можете подивитися, я просто щитую зараз. Там є Монобанк, здається, і Приватбанк, здається, якщо я не помиляюсь. Ось. Я постараюсь закріпити вам ссилочку. Допоможіть хлопцям, вони просять у відео, що їм потрібно. Ми неодноразово з вами збирали, і не тільки для цієї бригади, для інших. Ось, медики нещодавно подякували нам. І зараз ми переходимо до цього питання. <clears throat> Що це таке? Що це було? Москальську церкву ніяк не здихаємося. Тут уже іде нашествие не азіатів, а в принципі москаль то той самий азіат. От. Тому, ну, я от відверто вам скажу, навіть не розумію, кому це потрібно. Ви бачите, працюють над ускладненням ситуації. Кому це потрібно? Тим більше, хто пам'ятає, коли заходили наші, як вони... Мы же помогали нашим мальчикам. Уа! Може, і у вас така реакція. От мене, знаєте, аж тіліпає від цих рашистів, яке то, знаєте, от так хочеться матюкнутися, відверто скажу. Бо, знаєте, безсилля. А матюк іде туди, коли безсилля. Гаразд, давайте подивимося. Ну, від Верещук я нічого іншого і не чекала. Це ж повна рашистка, прибічниця і, вірніше, прихильниця і фан Путіна. І сама вона казала, що вона би вибрала Путіна. От, тому тут не ІПСО. Давайте подивимося, що це взагалі таке. Що чекає нас з цими переселенцями? Жертви. Ну, бачите, нічого доброго.
Нічого доброго. Поповнять ряди тих, хто загинув. Вибачте, але кажу так, як є. Кажу напряму. Влада знищила українців, зробила все, а тепер приглашає оцих неробів, тунеядців і неробів. Якийсь жах. Це якийсь жах. Я згадую слова однієї кацапки. Мы не работали и не будем работать. Мы командовали и будем командовать. Тому у мене така алергія на все рашистське, москальське, кацапське. Можете написати свою думку. Я це витримаю. Тому переходьте на українську мову, нехай буде вона ламана, нехай буде з суржиком, але на українську. Ой, дивіться, дивіться. Ну, тут, знаєте, перспектива така, щоб поповнити ряди тих, кого з нам нема. Немає робочої сили для цієї клятої влади, щоб її боженька, ваш боженька, покарав та як на те, що вона заслуговує. Але, на жаль, цього не буде. Тільки все робимо своїми словами. Карми теж немає, на жаль. Я трошечки скептично роблю зараз розклад, тому що задовбало. І після таких речей наш мудрий нарід цього не бачить. Я була на інтерв'ю на одному з каналів, не буду рекламувати, не буду казати на якому. Ось, але там, можливо, двоє людей. О, запросили пані Ірину. Все решта, ой, не, о. Розумієте, це говорить про те, що люди все ще, ну, це вже невиправно. На жаль, війна, знаєте, пам'ятаю таку приказку з дитинства: «Не всіх дурних війна убила». Отак у нас говорили. Москальською, до речі, говорили. Туди було дуже модно. От, деякі сім'ї навіть перейшли. В мене моя сім'я залишилась україномовною. Я не знаю. Ви знаєте, в мене ось зараз такий стан, можливо, я трохи зараз говорю, тому що не роблю розклад, ну, тому що і так все видно. І так все видно.
У мене така зараз ситуація, як от коли здавали в полон з Азовсталі, коли Зеленський наказав здатися усім з Азовсталі. Безвихідь. Ось безвихідь. І не, знаєте, і ти не можеш допомогти, і що докажеш? Хлопці, не виходьте. Розумієте? Тому що, ну, моє особисте, я би не вийшла. Ні в якому разі. Повернулися тільки провладні, ті, які облизували ФБРЖ владі, лояльні до влади, все решта закатували там. Вбили, закатували і далі катують. І напишіть, будь ласка, якщо ви зі мною не погоджуєтеся. Хто зі мною давно, знає, що я рідко коли, ну от так розглагольствую, рідко коли мене відчай бере, але, на жаль, я тут нічого доброго не бачу. Бачите, ви щось тут добре? Я навпаки бачу поповнення тих, кого не вистачає, поповнюють ряди українців. І то швидко. Це хочуть вони провернути дуже швидко, до речі, ще цього року, щоб ви розуміли. До кінця урожаю вони вже, ну, скажімо так, до сезону кінця врожаю вони хочуть це все поповнити, бо пройшла трансформація. Що таке трансформація? Це, знаєте, залишилась пустота. Українців винищили. Мої дорогенькі, не пишіть, що це, як воно називається, Небесний Єрусалим, євреї і тому подібне. Це російські ІПСО. Знищили нас москалі. Знищили нас кацапи і рашисти. Ніякі не євреї. Ну, як би вам сказати, зайдіть у рубрику «Сімейка Адамсів», там більше 80 розкладів, подивіться їх. Ідіть на зону пробуждення, канал такий на Ютубі, подивіться там. Я знаю, зараз знову трохи нових абонентів прийшло, підписників, вірніше. Ось, зайдіть на зону пробуждення, розберіться з своїм життям, зрозумійте, хто вами керує, хто керує світом і тому подібне, тому що до добра це все не доведе. Оці всі ІПСО, це, ви знаєте, Не знаю, а ця дебільна влада, це взагалі, це вже настільки перевершило все. <laughs> Хотіли звинувачити Залужного. Ми ще подивимося, я сьогодні попробую зробити, можливо, завтра вийде цей розклад, можливо, сьогодні, зараз подивлюся, як я встигну. Хотіли підставити Залужного з цим, з потоком, там 2 чи який там поток, цей Північний поток, <laughs> а підставили Зеленського. Ой, ну вони ж нерозумні, на жаль. Давайте подивимося, чим це закінчиться. Ну, тут і так видно, чим це закінчиться. Це закінчиться поповненням. Ви знаєте, це мені нагадує оті роки, коли голодомором винищили українців, а потім заселяли рашистами. Розумієте? А решта українців в Сибір заслали. Ось якось так. Давайте подивимося, чим це закінчиться. Невже ця історія повторюється? Ну, а дебільний нарід не розуміє. На жаль, от мене дивує, як люди не мають критичного мислення. Невже ви не бачите, що робить влада? Невже Верещук зробила би це самовільно, без дозволу? Хочу знов матюкнутися. Лайка аж пре з мене. От не знаю. Я знаю, що дехто з вас теж от так злить це все. Так, зараз я видихну. Я заспокоюсь дуже швидко, щоб ви розуміли. Хто не знає, робіть техніку зняття тривоги, і ви будете бачити, як це швидко сходить, оця нервозність, коли людина успокоюється. Гаразд. Дивимося, до чого це все призведе. Так. Ну, от велике переселення. Оце я і бачу. На жаль, мої дорогенькі, чого нам би не хотілося. Ви бачите, українці будуть як на розтяжці. Це як на розтяжці. Тут у мене таке враження, ще більше українців покинуть Україну. Зараз ми подивимося. Так. Дехто залишиться. Але ви розумієте, що якщо влада так вирішила, що ви можете зробити? Ну, ось тут. Дехто буде бунтувати. Чи допоможе це? Зараз ми подивимося, чи допоможе цей бунт. Боролися, боролися і на те напоролися. Ну, я тут Мої дорогенькі, допоможе тільки прихід нового лідера. А це, ви розумієте, що вони як прийдуть, я не здивуюся, якщо їм і громадянство дають, біженців і тому подібне. Які вони, вибачте, біженці. Знову хотіла нецензурне слово сказати. Ну, у мене таке враження, що дійсно, як я і сказала попередньо, історія повторюється. Влада на своїй ставці це все проробила і вирішила. Ну, ви знаєте, що на ставці Верховного яйценосного, в нього там самі рашисти сидять, самі кроти, самі зрадники. Там був Залужний, а тепер я навіть не знаю, треба якось подивитися. Якщо вас зацікавить, напишіть це питання і подивимося, чи залишились ще на ставці патріоти України. Отак напишіть, бо я не буду пам'ятати цього запитання, щоб я розібралася, хоч натякніть на ставку, що саме подивитися. Якщо вас цікавить це. Ну, вони це прокручували. Вони це прокручували. Це план давно, до речі, щоб ви розуміли, цей план був давно. Знову розтяжка для українців, блокада і, бачите, розчарування. Розчарування. По цій карті не просто розчарування, а ті, хто розчаруються, будуть шукати свого щастя. Це говорить про те переселенці, велике переселення. От я вже відчувала енергію в попередніх рядах. Тут чітко показують, що в людей терпець урветься і багато хто, ну, я не скажу, що половина українців покинуть ті території, де будуть проживати москалі. Ось так я це бачу. На жаль. На жаль, оце йде. І це, мої дорогенькі, це буде ще цього року. Гаразд, мої любі, чекаю на ваші коментарі, на ваш оцей біль. Чи болить вам це взагалі? Напишіть, будь ласка, дайте мені знати у коментарях, як ви це бачите і відчуваєте. Чи подобається вам це, чи не подобається. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!